Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот шістдесяти тисяч десяти особин за добу сімсот вісімдесят і поранено один мільйон вісімдесят тисяч тридцять песиголовців за добу дві тисячі триста сорок, танків п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три одиниці за добу, шість бойових броньованих машин одинадцять тисяч вісімдесят сім одиниць за добу, сімнадцять артилерійських систем вісім тисяч чотириста вісімдесят дві одиниці за добу, вісімнадцять реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сорок три одиниці, засобів протиповітряної оборони шістсот двадцять п'ять одиниць за добу, два літаків триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч шістсот п'ятдесят сім одиниць за добу, шістдесят шість крилатих ракет одна тисяча сімсот дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч триста тридцять одиниць за добу, тридцять вісім, спеціальної техніки одна тисяча двісті сімдесят сім одиниць за добу, дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!